Типа де він? Ні, я думав, що він туди полетів вже, я його з того боку чекав. Тебе не там чекали.
І ніхто не взяв.
Ще раз. Я говорю, треба було тобі ще раз.
Я намагаюся заснути, я лежу і слухаю Стаса, ну там монолог двохгодинний. Він мені щось розповідає.
Та Ліза туди вже отак от не хочеться.
Все, ого, галюни, слухай, ну і тоді зберіть.
Біля
Так ні, ну серйозно глюки.
Ну що,
Зря вона не поспала сьогодні.
Ну і що?
За хазяйку, яка запросила нас.
Ти.
Да, в якої так от співпало день народження.
Яким чином?
Так.
Абсолютно випадково. Це я хитро придумала, чесно. Абсолютно випадково.
Так, така. Да, дійсно випадковість. <laughs> Цікаво.
Так, не кажи вип'єм, доки я не налью.
А,